Щороку, в першу неділю липня, в Україні відзначається День Військово-морських сил Збройних сил України. У дві тисячі двадцять п'ятому році це свято припадає на шосте липня. Встановлене воно указом президента номер триста тридцять один дріб дві тисячі п'ятнадцять з метою вшанування захисників морських кордонів держави та збереження національних військових традицій. Військово-морські сили – одна з головних складових Збройних сил України, відповідальна за безпеку в Чорному та Азовському морях. Їхній арсенал – це надводні сили, морська авіація, морська піхота, берегова охорона та інженерні частини. З початком повномасштабного вторгнення роль військових морських сил зросла в рази. Попри тимчасову окупацію Криму, флот продовжує розвиватися. Українські моряки беруть участь у спільних навчаннях із партнерами НАТО, отримують іноземну техніку та відпрацьовують сучасні тактики морського бою. Однією з найвідоміших сторінок новітньої історії флоту став героїчний спротив на острові Зміїний. Українські захисники відповіли руському кораблю фразою, яка облетіла весь світ і стала символом незламності. Моряки уточнили напрям, куди йти йому та всьому ворожому флоту – на дно. Смілива відповідь стала елементом національної гордості, а згодом і сюжетною основою для поштової марки. Сьогоднішнє свято – це не лише данина пам'яті полеглим на морському фронті, а й підтримка живих. Тих, хто щодня боронить незалежність України у складних умовах сучасної гібридної війни. Військово-морські сили – це оборонний щит на воді, що діє рішуче, технічно і професійно. Україна – морська держава, і її флот довів, що може бути ефективним навіть у складних геополітичних умовах. Розвиток військово-морських сил – це стратегічне завдання, що виконується навіть під час війни. шосте липня – це день вдячності, пам'яті і гордості, день тих, хто захищає морські рубежі України. Слава військово-морським силам! Слава Україні!